Друге відео по переробці цього АВР. Мені потрібно, щоб перевага була мережа, а коли перемикається на інвертор, щоб це відбувалося з затримкою, щоб інвертор вийшов на свою потужність. В цьому АВР ми маємо катушку реле і дві потужних катушки перемикання. Тобто, коли сонячні панелі краткосрочно спрацьовує ця катушка, коли є напруга в мережі, спрацьовує ця катушка. Але справа у тому, що вони дуже-дуже потужні і беруть великий імпульс. У мене навіть просаджується напруга в інверторі, коли вона спрацьовує, і це треба враховувати. І виходить так, що цей інвертор переробити неможливо, тому що плата затримки часу спрацьовує для цієї катушечки реле, котра потребує доволі маленької потужності. Тобто виходить так, що коли у нас, наприклад, зникає мережа, цей реле переходить з одного положення в інше положення. І я можу запитати інвертор. Інвертор виходить на задану потужність і повинен перемикати оцю от катушку. Але в даному випадку це не виходить, тому що цю плату я не можу приєднати до запитування цієї катушки, так як вона запитує реле 24 вольта, катушка у нас 220 вольт, доволі великий імпульс. Доведеться все ж таки ставити назад цей АВР і після нього ставити реле затримки, котре буде давати час для інвертора, щоб він вийшов на максимальну потужність. Ну а для того, щоб перевести його в режим ЮПСа, я поставлю перемикач, котрий буде запаралелювати реле затримки і вмикати інвертор. Тобто інвертор буде постійно знаходитися в робочому стані. Коли пропадає мережа, цей АВР перемикається, і я безшовно отримую перехід на інвертор. Такий режим мені не потрібен постійно. Справа у тому, що коли працює ноутбук зі своїм акумулятором, мені не потрібно втрачати енергію на підпитку всіх цих катушок. Тому можна просто звичайний режим резервного живлення з розривом по часу. Якщо я запитую, наприклад, працюю за комп'ютером і мені потрібен режим ЮПСа, щоб комп'ютер не потух, тоді так, я вмикаю вмикач, інвертор буде працювати постійно, брати десь так біля 40-50 Вт, от, але перехід буде безшовний. Тобто реалізувати два режими праці резервного живлення є можливість. Якщо працюємо за компом, режим ЮПСа, якщо це звичайний режим, ну тоді просто звичайний режим резервного живлення. Коли прийде реле, буду збирати схему повністю.